Кінець серпня. Це в нас сорт Джефферсон. Дерево пішов п'ятий рік. Джефферсон — це, напевно, можна сказати, сильнорослий сорт. Висота вже 2,5 метри на п'ятий рік. Урожай дуже гарний. На п'ятий рік прекрасний урожай. Зараз будемо збирати. Цього сорту якби такі горішки, вони так розкидані. Не йдуть такими скупченнями, а ось розкидані рівномірно по всьому дереву. Схоже на сорт каталонський. Також горіх схожий на каталонський. Ось розміщення. Тобто горіхів, як видно, багато є. Зібрав майже повне 5-літрове відро з плюскою. Джефферсон ось такий має ідеально, майже ідеально круглий горіх. Так, будемо дивитися за цим сортом далі. Огляд ядра буде пізніше. Поки що все.